До Чернігова вже втретє завітав французький художник Педро П'єра Берже разом з другом Жаном Ді Бартоломео. Свою мистецьку гуманітарну місію з підтримки України П'єр розпочав у лютому-березні 22-го. Тоді він почав створювати серію монохромних малюнків, які стали відгуком на російське вторгнення в Україну. Після спілкування з українськими біженцями з'явилася друга серія малюнків, а третя серія відобразила жах воєнних дій. Цьогоріч Педро П'єра Берже приїхав не лише з творчим візитом. За три поїздки до нашого міста він встиг роззнайомитися з чернігівцями та завести друзів, які чекали на нього від часу останнього його візиту до міста. Також Педро відзначає значні зміни в місті за візити.
Et par rapport aux premières fois, beaucoup de choses.
В першу чергу відзначив би матеріальні або фізичні зміни, котрі сталися у вашому місті. У вас багато чого відбулося. Десь щось прибрали, поремонтували. Наприклад, в порівнянні з першим візитом я побачив, що почалися якісь роботи на території готелю «Україна». Під час першої поїздки в Чернігів я побачив страшні руїни, а зараз його частково демонтували, щось прибирають. Взагалі хочу відзначити зміни на вулиці. Під час першого візиту людей на вулиці було набагато менше. Вони були похмурі та нерадісні. Весь їх вид показував страшний досвід, який їм довелося пережити. Зараз на вулицях багато дітей, всі кудись поспішають і, головне, посміхаються.
Tu veux traduire ça en début?
Цьогоріч Педро приїхав разом з виставкою робіт про загиблих героїв. Художник надихався їхніми подвигами та писав портрет не з фото, а зі своєї уяви. В сотні робіт Педро знайшлося місце і для трагедії драмтеатру. Жодного разу, не бачивши фото Софії Голинської, котра загинула через російський обстріл 19 серпня, зміг передати в портреті її риси обличчя.
Il y a plusieurs volets dans la map de projet que nous développons cette fois.
Роботи, які я привіз цього разу, складаються з кількох частин. Одна з них – це 100 портретів, які я створив, надихнувшись прогулянкою алеєю героїв, де побачив портрети загиблих захисників. Також коли спілкувався з різними жителями Чернігова, з родинами, де є загиблі військові, загиблі цивільні. Їх історії надихнули мене на створення портретів. Одним з перших з'явився портрет дівчинки. Мене дуже вразила історія Софійки. Я не міг оминути її. Я жодного разу не бачив її фото, але люди, які вже бачили цей портрет, кажуть, що вони дуже схожі. Я зобразив момент, коли сила удару відносить її. І, звісно ж, портрети загиблих героїв, військових, волонтерів, чиї історії та обличчя вразили мене. Коли серія портретів була готова, в мене з'явилася ідея вишити на них рубці ниткою, які символізували б спогади, що наразі ми маємо змогу фіксувати.
Також Педро планує створити виставку з тривожною валізкою, котра символізує вимушені переїзди українців. Залучатиме до неї всіх бажаючих містян різних професій та сфер діяльності. Також під час зустрічі в ТІЦ Педро обмінявся подарунками з начальником управління культури та туризму. Роботи, котрі художник створює на основі спогадів та розповідей чернігівців, Педро представить за кордоном.